Дивіться, роблю фінішний шар. Це біла матова декоративна штукатурка. Матеріал коштує всього двісті гривень на один квадратний метр. Це матеріал Мазанка Simple White. Білий матовий шовк. Попередню стіну я пройшов Мазанка Paint, підложка біленька. І далі наношу цей матеріал. Це вже фінальний шар. Я роблю останні мазочки нашого малюнку. Подивіться. Ця техніка нанесення називається хаос. Така найулюбленіша, найулюбленіша техніка наших замовників. Великі такі мазочки. Можна зробити вашу цю, майстри дуже люблять вісімку, вісьмерка, вони кажуть, вісьмерку робимо. Це я вам покажу в наступних майстер-класах, буду робити мазанка Simple і зроблю його вашу улюблену вісьмерочку. А тут робимо дуже таке ніжне, елегантне декоративне покриття. Подивіться, яка краса. Вже гарно, по-моєму. Ну, головний плюс цього матеріалу, що його можна локально підправити. Тобто, якщо ви десь ударите його, ви можете локально підшпаклювати, підправити, і місце підправлення видно не буде. Також цей матеріал дуже класно миється, берете мокру тряпку, миєте його. Ну і вартість. Люди, вартість двісті гривень на один квадратний метр. Це що можна купити на двісті гривень? Батон один.